Вас направили до онкогінеколога? Не лякайтеся! Вітаю! Мене звати Ліна Миколаївна Гірагосова. Я лікар-онкогінеколог вищої кваліфікаційної категорії з досвідом роботи майже двадцять п'ять років. Я хочу вас заспокоїти і розповісти, чим займається онкогінеколог. Онкогінеколог займається діагностикою та лікуванням патології жіночих органів, таких як дисплазія різних ступенів, цитологічні зміни, підвищені онкомаркери, поліпи ендометрія, швидкоростучі вузли матки та пухлини, позитивний В П Л-статус в асоціації з цитологією та гістологічно підтвердженою дисплазією, маєте в сім'ї випадки онкології, підозрілі кісти яєчників, які не піддаються консервативному лікуванню, а також кістозні утворення яєчників, які мають папілярні компоненти та збільшуються при моніторингу У З Д. Всупереч поширеному стереотипу, візит до онкогінеколога не підвищує ймовірність захворювання. Неможливо щось знайти у здорової жінки. При цьому ці консультації значно знижують шанси пізнього виявлення ракових захворювань. Онкологічне захворювання репродуктивних жіночих органів найчастіше мають на ранніх етапах безсимптомний перебіг. Тому планові огляди та вчасне звернення до лікаря вкрай важливі для запобігання серйозніших наслідків. До зустрічі в MIRUM Clinic!